На початку червня Святогірськ приймав незвичайних гостей. На треті міжнародні сімейні ігри з'їхалися татусі-одинаки зі своїми дітьми. Захід відбувся під девізом «Тато плюс я – міцна сім'я». А приймали учасників сімейних ігор у оздоровчому центрі «Перлина Донеччини». Рух батьків-одинаків підтримується на рівні управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Донецької області та Слов'янська.
24 сентября 1991 года мы первые в СНГ начали, затем в декабре месяце уже зарегистрировались и начали свое движение белорусы. Мы потом объединились, и теперь у нас международная организация, которая объединяет две страны. Это разведенные отцы, инвалиды, воспитывающие детей без матерей Украины и Беларуси.
Під час ігор учасники мали змогу помірятися силами. Діти малювали на асфальті, читали вірші, готували салати. Татусі змагалися у стрільбі з пневматичної гвинтівки, вправах з гантелями, плаванні і навіть співали колискові.
Папы пели колыбельные песни. Очень всем понравилось, особенно, конечно, детям. Вот, потому что колыбельные песни у всех самые разнообразные, интересные. И в исполнении пап это звучит очень даже, как говорится, приятно для всех, кто слушает.
Родзинкою зустрічі мужніх татусів та їхніх дітей став майстер-клас з гри на сопілці. Марта Тищенко сама навчалася грати на інструменті, тож і поділилася секретами.
Было очень интересно. Люди первый раз, ну, как бы к сопилке они еще не привыкли. Вот, каждой ноте учить, как они пальцы ставили на этот вот, как они учились. И смотреть было на них очень интересно, как они, им нравилось это очень.
Сімейні ігри дійсно стали міжнародними, адже до українських татусів приєдналися батьки-одинаки з Білорусі.
Мы очень благодарны тем людям, которые помогли нам, значит, и своими действиями, и поддержкой провести, осуществить вот такие хорошие, значит, пятидневные семейные игры в Святогорске.
До речі, Міжнародний союз мужніх татусів ініціював призначення в Україні дня 24 вересня Днем тата. Відповідні заяви вже відправлені по інстанціях. Також Союз татусів надав до Верховної Ради України пропозиції щодо покращення законодавства стосовно розвитку сім'ї та запровадження звання «Тато-герой».